Так, ну що, погнали. Перше відео покатушки. Поїдемо в село Старосільці на нову почту. Холодно, ну нічого, воно того варте. Так, бачимо на одометрі 888 кілометрів наїздив. Так, запуск. Включаємо світло. Все, погнали.
Добрий день.
Привет.
Що там? <laughs> Поламався чи що?
Ти куди?
Думаю, щось знакомий сидить під колесом. Що за тут случилось?
Привет. Це это очищав, хай водою поляв.
Ну ти вже давно тут стоїш?
Минут 20.
О. А є колесо, не знаєш таке?
Не знаю.
Йолки-палки. Що ж такі колеса, бляха. Вони, по-перше, їм года, я дивлюсь цим колесам, вже її давно треба десь повикидати на Пасху спалити.
Да. Да.
<laughs>
Да.
Ось якусь каву гарячу привезти. Доїздився. Все, зараз я назад стану ще. Поїду заберу.
Вот, да.
А?
Кажу, стартером, да.
Да.
Доброго дня.
Добрий день. Посилочку вам, да?
Угу. Все, я дякую.
Я не знімаю.
Побачення.
Мені кажеться, що я її
Доброго дня. У вас є, щоб каву взяти в щось? Ну, типа, з собою перенести. Нема такої, ні?
Переносочка є під каву.
Покажіть мені, будь ласка.
Ну вона, ну, така, або така, або така.
Ага.
Вона чому?
Довезу. Оце на дві. Зробіть мені два лати. Да.
Більше хотіла, да?
Да. Все, дякую, гарного дня.
Будь ласка, і вам гарного дня.
Ну, половину довіз, по-любому.
Да.
Держи такого все разом, то що я поставлю мотоцикла. Вже по-настоящему замочив мотоцикл. Що, витерти? Що, у тебе щось є? Давай щось. Я тако поставлю поки. О, дивись, ще й сахар сей приїхав. Йоперний театр. А трохи ми побачимо, як колесо. Колесо. Ого. Да. Колеса, звісно. Вони кому? Вони всі тут такі добрі, ці колеса, бляха. Бери, колотай, поки гаряче. Там сахару нема, сахар добавляй. Ну ці наче хвалять ліфани ці що.
Є. Ти.